Як ви думаєте, чому Бог хоче, щоб ми збиралися ось так, як ми сьогодні зібрані? Всі разом. Навіщо? Щоб було веселіше. Правильно, вам весело? <laughs> Круто, це дуже класно. Окей. І знаєте що? Бог хоче, щоб ми так збиралися. Ось так, разом. Як всі, як сьогодні, як всі разом. І так, Богу це приємно, і Він закликає нас до цього. Бог сам закликає нас до цього. І знаєте що? Він обіцяє бути тут разом з нами. І дозволяє нам поклонятися також разом. Не просто тут, а із всім воїнством небесним, з усіма ангелами і з усіма святими. Давайте ми прочитаємо, що написано в Псалмі 66, 4, 5 вірші. Хай прославлять тебе народи, Боже, нехай прославлять тебе всі племена. Я вас не чую. Хай веселяться і радіють народи, бо ти судиш народи праведно і ведеш народи на землі. Все просто. Дивіться, після смерті, коли ми помремо, цей час настане рано чи пізно, ми опинимося кожний на своїх крутих хмаринках в небесах. Біля кожного буде свій ангел, який буде вас розлікати всю вічність на небесах. Тільки так не буде. Да, sorry. Не буде в кожного хмаринки. Бог не каже, о, дивіться, після смерті кожного у вас буде свій дім, своя машина, свій планшет чи телефон, який ніколи не розряджається, свій персональний ангел-слуга, і ви будете чилити всю вічність. Бог так не говорить. Це не про Божий план. А знаєте, що він говорить? Бог говорить. І він хоче, щоб на небесах ми всі були разом. Правильно, все просто. Ми всі будемо разом. А ті, які не хочуть бути з Богом на небесах і думають, що вони будуть одні. Знаєте, вони не будуть на небесах, але вони будуть разом, тільки в іншому місці. Але теж разом. Так чи інакше, всі будуть разом. Ось, просто в різних місцях. Бог хоче, щоб ми були разом. Адже ми всі, ті, хто повірив і прийняв Ісуса як Господа і Спасителя свого життя, являємося, як це місце називається, коли ми прийшли?
Церквою воно називається тому, що ми сюди прийшли. Це місце без нас, це не церква, це просто будівля. Все, церква – це люди. Ось. І Бог хоче, щоб ми були разом, і коли ми приходимо, ми стаємо церквою. Але тільки ті, хто повірив і прийняв Ісуса як Господа і Спасителя свого життя. Ми стаємо Божим храмом, ми є Божим храмом. Про це ми читаємо в 1 Коринфянам, 6 розділі, 19-20 вірша. Давайте спробуємо знову прочитати всі разом. Готові? Добренько, тоді читаємо. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі, адже ви викуплені за ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать. Кому належать наші тіла? Амінь. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Послухайте і зрозумійте, що Бог закликає свій народ зустрічатися разом. Як ми сьогодні, у поклонінні, як його храм. Поклоніння, воно є неймовірним. Це щось дійсно неймовірне і славне. Адже ми стаємо якби частинкою того великого поклоніння, яке відбувається там на небесах, з усіма святими ангелами. Але все може бути куди приземленішим, ніж є і має бути насправді. Ми щотижня ходимо в церкву. Правильно? Неділя, 11:00, ми маємо бути в ідеалі на зібранні. Ми приходимо до церкви, співаємо, як ви думаєте, скільки пісень? Десь 20-30? Скільки приблизно, як ви думаєте? Да, десь 5-6 пісень ми співаємо. Потім, що ми робимо? Ми слухаємо проповідь. Ну, це в кращому випадку ви слухаєте проповідь. Або в телефонах, чи ось там площадочка є. Ну, тобто хтось займається чимось. Але це не тільки ви, це не тільки про вас. Дехто з дорослих. Так, скільки ж там ще кінець уже? Мені ж додому треба йти, да? Там треба зайнятися тими речами, які мені подобаються. Ось, тому це кожен по-своєму слухає проповідь і кожен по-своєму сидить на зібранні. І це одна з наших проблем. Ми не розуміємо реальності того, що відбувається. Та ми приходимо сюди, щоб зібратись разом не для того, щоб відсидіти 2 години, випити щось в кафе чи поїсти щось. Ми приходимо поклонитися живому Богові. Кому ми приходимо поклонитися?
То чому спільне поклоніння є настільки важливим? Чому спільне поклоніння є настільки важливим? Тому що Бог закликає нас до цього. Що Бог робить? Бог закликає нас до цього. Все просто. Він обіцяє, що Він де буде знаходитися? Не десь там, а тут. Тобто Він зараз де? Просто уявіть собі, Він зараз тут. Він не десь там. І також Він відкриває нам можливість поклонятися разом із святими та ангелами на небесах. Цей світ лежить у темряві та гріху. І Бог наділяє нас можливістю прославляти Його. Бути світлом у цій пітьмі. Ми поклоняємося Йому вдома. Ми поклоняємося Йому в кафе. Ми поклоняємося Йому у багатьох місцях. І приходячи в церкву, ми поклоняємося Йому в церкві. Разом. Наодинці. Де б ми не були, на відпочинку. Всюди. Ми маємо разом Його славити. Не тільки дорослі, а й діти. Не тільки діти, а й дорослі. Тому ми зараз дещо будемо робити. Те, для чого ми сюди і прийшли. Я прошу вас зараз всіх встати і зробити те, до чого Бог нас закликає. Разом прославимо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напомовляйте самих себе. Вдячно співайте. Що вдячно робити? У ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я кого? Ісуса! Амінь! Дякуючи через нього Богові і Отцеві. Давайте прославимо нашого Бога.
Озирнись навколо себе, ти побачиш дивний світ, світ, в якому все як треба, квіти, птахи, сонце, небо, це Божий світ. На-на-на-на-на, одна родина, ми сім'я, ліса, моря та океани, все нагадує Творця. Ліси, річки та водоспади, колір шкіра, небо, фарби, справи нашого Творця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, дякую, дякую. Люди, ми його створіння, Ісус, Господар нашого життя. Прославляйте Його ім'я, прославляйте Його співом, справи нашого Творця. На-на-на-на-на, Він наповнює серця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, дякую за життя, за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, дякую за життя, за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, за життя, за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі за все, дякую.